До Хмельницького із дводенним робочим візитом завітали представники десяти громад з усієї України. У рамках проєкту «Угода мерів Схід» вони переймають досвід нашого міста у сферах енергоефективності та управління відходами.
Хмельницький ми вибрали, власне, не, не випадково, бо у вас є чим похвалитися і є про що розказати іншим громадам, які тільки, можливо, на початковому шляху реалізації певних проєктів.
У перший день візиту відвідали Центр енергоефективності. Там говорили про енергетичну та кліматичну політику міста.
Це організація і управління системи енерго, системою енергоменеджменту, яка охоплює всі бюджетні будівлі нашої громади. Це проекти з різні проекти енергоефективності на рівні нашого міста. Це досвід реалізації ЕСКО-проектів за моделлю енергосервісного контракту. Це досвід проєктів зі сталої мобільності чи вирішення питань громадського транспорту, електричного громадського транспорту.
У Хмельницькому щороку працюють над оновленням котелень, заміною тепломереж, впровадженням заходів із термомодернізації.
Якщо взяти всі наші програми по енергоефективності для житлового фонду, ми більше ста будівель змогли реалізувати. Більшість – це утеплення, значна частина – це заміна вікон на площах загального користування, капітальні ремонти з утепленням дахів, облаштування підвалів і навіть індивідуальних теплових пунктів.
Говорили впродовж візиту і про комунікаційну політику та залучення інвестицій у сферу управління відходами. Євгену Квасу такі знання потрібні, аби впорядкувати сміттєзвалище у місті Самбір, що на Львівщині.
В Хмельницьку дуже, дуже це зроблено на високому рівні. І наберемося досвіду, думаю, у нас також це вийде покращити наш, наше сміттєзвалище.
Будь-який проєкт або взагалі реалізація будь-якої стратегії – це командна робота. От в Хмельницькому це питання якраз організовано абсолютно вірно, я вважаю.
А ще гості нашого міста відвідали Центр управління відходами, Гуфі-центр, початкову школу номер один та ознайомились із роботою екобуса. Ірина Муляр, Валерій Телеховський, Микола Юрковський. Новини міста.